Розпаковка одного з найдовгоочікуваніших інструментів. У мене, в принципі, три таких довгоочікуваних було. Це акумуляторний міксер будівельний, шуруповерт потужний і пилка двадцятивольтова. Оце пилка, зараз буду показувати. Так, у нас холодно, так, дивіться, ножик змерз, дивіться, який маленький. Хто знає, той знає. Так, а ну, щось тут трошки неудобно, напевно, на цьому постаменті. Наверно, опустю, опустю трохи донизу, так. Дивимося, що у нас тут є. Оба! Мої інструментики. Так, і того. Пила. Где пила? Я не пила. Так, отака пила, двісті перша модель. У мене дуже великі надії на неї, що топова штука. Так як в Дніпромі є така фішка, що новий, і якщо інструмент хороший і новий, його скоро розгрібають. Щоб не розгребли, взяв ще пилку. Так що, народ, дивіться, якщо кому треба пилки, можу продати дві з половиною тисячі. На сайті там без акції вона щось дві тисячі дев'ятсот, в районі трьох тисяч. Кому треба, за дві з половиною можу продати. Взяв кілька штук, думаю, може зажену комусь. Ой, так. Так, далі дивимося, що у нас ще є. У нас ще є клійонка, ну клійонка то таке. Взяв отакого вітрачка, теж він по акції був. Я нашу взяв вітрака. У мене там в хаті, виходить, в двох кімнатах немає отоплення. І щось нема в мене ентузіазму робити. Хочу цим вітрачком тепло зимою ганяти. Ну, не знаю, в мене один є, реально класна штука. Взяв ще один. Прикольна штуковина. Так що беріть. Далі. Що ще в мене тут є? Взяв е, рукавиці отакі ого. Це робочі, но теплі. Я пару брав. Хулу. Хулу. А що за хулу? Сіз десять. Вони якісь трошки маловаті на мою лапу. А ні, нормально. О. Вони реально класні. Ними, знаєте, що компот хорошо і закрутку закривати. Вони, виходить, грубі і в руку не пече. Е, класна штука, взяв дві пари. Далі дивимося. Капець, клійонки більше, ніж товару. Йо, я думав, тут більше всього буде. Так, і ще взяв отакі вого. У мене теж є пара таких рукавиців, тільки вони якісь трохи здоровкуваті. Ці маловаті є в мене, а ці здоровкуваті. Тут щось з розмірами не то. А ну попробуй оці вого. А, чекай, не на ту лапу. Ну, рукавиці ці удобні. Ну, ті якісь трохи великі на мене. Думаю, візьму менші, попробую, як воно буде. А ну. О! Топова штука. Ні, оці рукавиці реально прикольні. Тут, що класно, що тут магнітик. І сюди можна всяку якусь мілочовку примагнічувати. Диви. Примагнітив. Ніж сам алюмінієвий, оця штука железяка. Того воно примагнічується. Ні, ну оці рукавиці прикольні. Ще й можна пальці свободні, можна в носі колупатися, кози вибирати. Так що все. Кому цікавий обзор цієї пилки, це вже десь в наступному відосі буду розбирати, показувати, що там всередині. Кому треба така пилка, пишіть в лічку.